НЛО ТВ можна вважати прямим спадкоємцем КУЙ-ТБ в усіх можливих аспектах. У коментарях під попереднім роликом ви неодноразово згадували та пропонували поговорити і про нього. Що ж, я вас почув, і тому сьогодні ми розберемось, чи потрібен нам НЛО ТВ. Відверто кажучи, я був здивований, що є частка людей, яка не знає, чому він був закритий. А все досить банально та меркантильно. Суть у тому, що з сьомого травня дві тисячі двадцять другого року почав діяти закон України про запобігання загрозам національній безпеці, пов'язаним із надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті. В народі більш відомий як закон про деолігархізацію, згідно якого олігархом пропонують вважати людину, яка бере участь у політичному житті, має значний вплив на засоби масової інформації, є кінцевим бенефіціаром суб'єкта господарювання, що є природною монополією, чи має монопольні позиції на ринку понад рік, та має підтверджені активи у понад один мільйон прожиткових мінімумів. Для отримання такого статусу треба відповідати щонайменше трьом критеріям із чотирьох. Саме тому власник медіагрупи «Україна» Рінат Ахметов прийняв рішення про закриття всіх своїх медіаресурсів, як телевізійних, так і друкованих. Таким чином, у травні двадцять другого року ми втратили канал НЛО ТВ, який до початку повномасштабної війни прекрасно почувався поміж решти українських каналів. Тому тут ситуація кардинально відрізняється від ситуації з КУЙ-ТБ, який закрили через нерентабельність. Точніше, спочатку його довели до критичного стану, а тоді вже закрили.
Курва.
Закриття НЛО ТВ особисто я вважаю більшою втратою для українського телебачення та інтернет-спільноти, бо канал створював дуже багато контенту власного виробництва, який до того ж був пристойної якості та додавав певного різноманіття у загальну ефірну сітку, шоу різного напрямку, комедійні серіали, які могли тролити серіали конкурентів або серіали свого материнського каналу.
Е, Дивились серіал е, «Слухач»?
А, це там, де чувак по слуху злочинців определяє? Дивились, супер. Кажуть, буде другий сезон.
О,
У ролі травматолога Титаренка Михайло Джолін. Черговий жіночий лікар любові Корнійчук.
Якась жесть. Мене ж волосся на сраці посивіло.
Та навіть мульти, які наче й мали потенціал комусь щось довести, однак їм не хватило часу та досвіду. Також НЛО TV подарував нам чимало дубляжів та озвучок до вже культових стрічок та анімаційних фільмів. Трилогія «Назад у майбутнє», Сента Чіхіро в полоні у духів, Небесний замок Лапута, трилогія «Матриця», перший та другий Термінатори, Темний плащ та ще чимало інших. Після тижня Хаяо Міядзакі взагалі були спекуляції, що саме НЛО TV нам повноцінно поверне аніме на телебачення. Особливо це стосувалось ДжоДжо. Була ціла інтернет-кампанія, у якій ваш покірний слуга Дідо Майк також приймав участь. НЛО TV на своїх сторінках у соцмережах дразнили нас тим, що, можливо, їм вдасться домовитись за показ ДжоДжо. Однак нічого з цього не відбулось, а згодом канал був закритий. Перед тим, як ми перейдемо до головного питання цього відео, вже традиційно закликаю вас донатити на ЗСУ. Сьогодні пропоную підтримати збір для двісті п'ятнадцятого батальйону сто двадцять п'ятої бригади ТРО. Через ворожий обстріл хлопці втратили чимало необхідного обладнання. Для підтримання зв'язку на бойових позиціях їм дуже потрібна зарядна станція. Основна ціль – сімдесят тисяч, ціль допоміжної банки – тридцять. Взамін творець допоміжної банки розігрує для вас чимало чудових призів. За мінімальний донат у розмірі ста гривень ви маєте змогу виграти ось ці чудові призи. А за найбільший донат ви отримаєте оригінальну фігурку Power від Bandai. Більше деталей та посилання на банку знайдете в описі до цього відео. Так ось, чи потрібен нам НЛО TV? Питання насправді досить складне. По-перше, канал був закритий відносно недавно. По-друге, він продукував чимало контенту власного виробництва. Та по-третє, він був дійсно каналом для підлітків та молоді. Тобто такий канал точно не завадив українському телебаченню, тим паче, що він завжди зберігав актуальність. По суті, дух каналу живий і досі. Частину його серіалів перекупили інші медіагрупи та успішно їх транслюють або транслювали на своїх каналах. Для прикладу, серіал «Швидка» постійно демонструється на каналі Світло, де він як ніколи комфортно почувається. А Суперкопи та Паніка Вова деякий час транслювались на Новому. Гадаю, з часом діло дійде і до інших проєктів. Щодо решти контенту, який наповнював канал, тут ситуація подібна до Куй ТБ. Це все можна або переглянути на інших каналах, або на стрімінгових сервісах, або в інтернеті на піратських сайтах.
Благословенні волинки.
Тобто в цьому плані втрата невелика, враховуючи величезний бум на розвиток всієї української інтернет-спільноти. Недаремно головне питання цього відео таке складне. З одного боку, ми втратили дійсно вартісний канал на піку його розвитку, який створював щось своє, рідне для нас по духу. Але з іншого боку, великою часткою каналу був той самий іноземний контент, який ми спокійно можемо переглядати абсолютно різними способами. Якщо ж ви хочете почути особисто мою думку, то НЛО TV нам також не потрібен. Він у минулому, бо навряд чи вдасться зібрати ту саму команду, яка знала та вміла подати канал, зібрати докупи увесь його оригінальний контент, який розлетівся іншими каналами, та зібрати навіть ту саму аудиторію, яка просто знайшла йому заміну. Ностальгувати за цим чудовим каналом нам ніхто не забороняє, але відроджувати його не варто. З вами, як завжди, був Дідо Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки у коментарях та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!